Актори Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша з концертом у Чорнобаївці «Червону калину» співають разом з глядачами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Позитивні емоції чорнобаївцям зараз необхідні, розповідає місцева жителька та волонтерка Валентина Бурак. Під час окупації, говорить жінка, усім довелось багато чого пережити. Аби допомогти людям відволіктись, звернулись до акторів театру з пропозицією провести концерт.
Я хочу сказати, що це була ініціатива нашої групи волонтерської, щоб для підняття духу чорнобаївських, ми і так, звісно, такі великі духом, але ми, ми запросили наш улюблений Херсонський драматичний театр імені Миколи Куліша, щоб приїхали до нас своєю концертною програмою, щоб підтримали дух людей.
Директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша Олександр Книга говорить, з концертною програмою побували у Музиківці та Томиній Балці. Не змогли оминути і легендарну Чорнобаївку.
За репертуар відповідає наш головний хормейстер, це Лєра Павлівна Мавріді Михайловська, вона його формує, хоча знаходиться теж не в Херсоні. От, актори, заслужений артист України Сергій е, е, Михайловський, заслужена артистка України Тетяна Проворова, наша солістка-вокалістка Танечка Мисак, і е, наші музиканти, і головний диригент Артем Філенко.
Родина Кузьменків прийшла на концерт у повному складі. Розповідають, концертна програма сподобалась.
Сьогодні було класно. І поплакали, і посміялися, пораділи, ніби нічого не було. Дякувати нашим хлопцям.
За концертами та українською музикою сумували, говорить місцева жителька пані Марія.
Мені вісімдесят п'ять років, я дуже рада, що я побула на такому як торжество или як і праздник. Просто від радості сльози на глазах самі набігають від такого торжества. Я дуже, дуже вдячна.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.